На Рівненщині живцем згорів чоловік. Пожежа спалахнула у його будинку, врятувати власника не вдалося. Опівночі у селі Томашгород Рокитнівського району почала горіти оселя 58-річного селянина. Чоловік проживав сам. Вогонь помітили сусіди. Коли приїхали пожежники, будинок палав. На згарищі вже мертвим і повністю обгорілим знайшли господаря.
Будівля дерев'яна, 8 на 10 метрів, збита із так званих дерев'яних щитів. Вона фактично повністю була знищена полум'ям, і чоловік згорів. Зі слів сусідів, чоловік проживав сам, ніде не працював, часто пиячив, і напередодні трагедії його також бачили у нетверезому стані. Ймовірна причина виникнення пожежі – це куріння у ліжку у нетверезому стані.
Жительці селища Володимирець пощастило більше. Через несправний комин у неї загорілась стеля будинку. Власниця не спала і помітила пожежу. Загорання виникло на горищі, де димові канали не були поштукатурені та побілені, а також мали тріщини, що в свою чергу і призвело до загорання. Вогонь загасили, вдалося врятувати від знищення будинок, ніхто з людей не постраждав.